Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами Жорік. Сьогодні будемо порівнювати два пристрої від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме електрошокери ОСА 800, а також його міні-модель ОСА 801 mini. Почнемо з того, що обидва пристрої поставляються в комплекті з чохлами-холдерами для носіння пристроїв на поясі. Чохли мають спеціальне кріплення для того, щоб їх можна було носити на поясі. Також в комплект поставки входять адаптери для підзарядки від мережі 220 вольт. Роздягаємо наші пристрої, знайомимося поближче. Так, з першого погляду видно, що модель 801 mini є зменшеною копією моделі 800. Модель 800 виробляється на американський ринок. Найбільшим замовником даної моделі є саме Америка. Міні-модель також набуває популярності з дня в день, тому її також взяли в порівняльний тест, тому що попит на цю модель зростає з кожним днем. Значить, приступимо. Як працюють дані пристрої? Значить, розпочнемо з циклу підзаряду. Пристрій ОСА 800 комплектується таким ось адаптером для підзарядки від мережі 220 вольт. Вмикається він в задню частину пристрою. Саме тут знаходиться гніздо для підзарядки. А модель 801 mini підзаряджається наступним чином. У нас є механізм, котрий у нас висуває ріжки вилки нашої для підзарядки. На цю вилку ми одягаємо адаптер і вмикаємо в розетку 220 вольт, в нашу звичайну побутову розетку. Як користуватися режимами даних пристроїв, ми з вами познайомимося прямо зараз. Значить, розпочнемо з того, що обидва пристрої виконані з soft-touch пластику, з прорезиненого, дуже приємного на дотик. І зібрані дуже і дуже якісно, тобто ніяких люфтів і скрипів я не помітив. Як же користуватися даним пристроєм? Для того, щоб нам скористатися шокером, нам необхідно перевести наш перемикач з положення OFF в положення ON до кінця вперед. Значить, щоб натиснути, для того, щоб, вибачте, скористатися шокером, нам потрібно натиснути на клавішу спуску.
Ось так працює шокер на даному пристрої. В середньому положенні вмикається ліхтарик. Тут є вмонтований світлодіод. Ліхтарик тут достатньо яскравий, цілком достатньо для того, щоб осліпити нападника. В моделі 800 кнопки абсолютно ідентичні, такі як і в моделі 801. Тобто в середньому режимі у нас вмикається ліхтарик, а до кінця вперед, коли ми перемикаємо наш перемикач, то у нас вмикається шокер. Загоряється світлодіод, сигналізуючи про те, що шокер знаходиться в бойовій дії. І вмикаємо, натискаємо кнопочку спуску. Ось так працює шокер у нас на моделі 800. Далі порівняємо технічні характеристики пристроїв. Почнемо з моделі Taser 800, ОСА 800. Заявлена напруга даного пристрою 100 тисяч вольт, фактична потужність пристрою 10 Вт, середній час дії близько секунди, тобто 1-2 секунди більше буде вже занадто. Середній час виходу зі стану шоку близько 10 хвилин. Товщина пробою одягу даного пристрою 4 см. Довжина пристрою 110 мм, вага 115 грамів. Тепер модель 801 mini. Заявлена напруга 40 тисяч вольт, потужність пристрою 12 Вт, середній час дії близько 2 секунд, середній час виходу зі стану шоку близько 5 хвилин. Габаритні розміри даного пристрою: довжина 96 мм, вага пристрою 97 грамів. Окрім чохлів, а також адаптерів, в комплектацію входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації, а також дізнаєтесь, як правильно доглядати за вашим пристроєм. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.